Сьогоднішню зустріч ми присвятимо спогаду про ще одного дуже важливого учасника колегії апостолів – Йоанна, сина Зеведея і брата Якова. Його типово єврейське ім'я означає «Господь дав благодать». Ісус покликав його і брата, коли вони лагодили мережі на березі Тиверіадського озера. Йоанн входить до числа найбільш обраних учнів, тих, хто був поряд з Ісусом у вирішальні моменти його життя. Разом з Петром і Яковом він був свідком того, як у Капернаумі Ісус, увійшовши до будинку Петра, зцілив його тещу. Разом з ними він увійшов услід за учителем у будинок начальника синагоги Яїра, дочка якого буде повернена до життя. Прослідував за ним на гору Преображення, був поруч на Оливній горі, де учитель, дивлячись на прекрасний Єрусалимський храм, передрік руйнування міста і кінець світу. Нарешті був поряд з Господом у саду Гефсиманському, де той на самоті молився Отцю перед стражданнями. Незадовго до Пасхи Ісус відправив двох учнів підготувати світлицю для вечері. І цей обов'язок був покладений саме на Йоанна та Петра. Апостол Йоанн займав видатне положення серед 12, і цим у певній мірі можна пояснити вчинок його матері. Одного разу вона підійшла до Ісуса і попросила, щоб її сини, Йоанн і Яків, сіли у Царстві Небесному по праву та ліву руку. Як ми знаємо, Ісус відповів на прохання питанням. Він запитав, чи готові ті випити приготовану йому чашу. Цими словами він хотів розплющити очі двох учнів, допомогти їм зрозуміти таємницю своєї особи і в загальних рисах змалювати перед ними їхнє майбутнє покликання бути його свідками аж до останнього випробування – пролиття крові. Незабаром після цього Ісус пояснив, що прийшов не для того, щоб йому служили, а щоб послужити і віддати життя своє на спасіння багатьох. У перші дні після Воскресіння ми знову зустрічаємося з синами Зеведеєвими. Разом з Петром та іншими учнями вони всю ніч безуспішно ловили рибу. Несподівано, по втручанню Воскреслого, ним дивовижним чином був дарований багатий улов. Саме ученик, якого любив Ісус, першим упізнав Господа і повідомив про це Петру.
В Єрусалимській церкві Йоанн займав важливе місце і керував першими християнськими зібраннями. Так Павло зараховує його до стовпів спільноти. Лука в книзі «Діяння святих апостолів» описує, як Йоанн і Петро пішли молитися в храм, і як разом свідчили перед Синедріоном про віру в Ісуса Христа. Йоанн і Петро були відправлені Єрусалимською церквою в Самарію утвердити там у вірі тих, хто прийняв Євангеліє, і помолитися про дарування їм Святого Духа. Особливо слід підкреслити його спільне з Петром свідоцтво перед Синедріоном. Ми не можемо не говорити про те, що бачили і чули. Його щирість у сповіданні віри служить нам прикладом і напученням бути завжди готовими рішуче заявити про непорушну вірність Христу, протиставивши віру всупереч будь-яким розрахункам і чисто людським інтересам. Згідно з переказом, Іоанн, учень якого любив Ісус, як сказано в 4 Євангелії, під час вечері лежав біля грудей учителя, перебував біля Христа разом з матір'ю Ісуса, бачив порожній гріб Господній і першим з апостолів став свідком присутності Воскреслого. Сьогодні вчені сперечаються, чи можна всі ці події пов'язувати з конкретною особою. Деякі бачать у ньому всього лише прототип учня Христового. Нехай екзегети б'ються над цією проблемою. Ми ж можемо отримати з цього важливий життєвий урок. Господу угодне зробити кожного з нас учнем, що дорожить дружбою з ним. Для цього недостатньо чисто зовні наслідувати Його і поверхнево слухати Його. Треба жити пліч-опліч з Ним і так, як жив Він. Це можливо лише в дуже близьких стосунках, сповнених запалом абсолютного сподівання. Саме такі стосунки можливі в дружбі, тому Ісус одного разу сказав: «Немає більше від тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Не називаю вас більше рабами, бо раб не знає, що робить господар його, а я назвав вас друзями, тому що сказав вам усе, що чув від Отця мого». В апокрифічних діяннях Йоанна апостол показаний не засновником церков і зовсім не керівником існуючих громад, а невпинним глашатаєм віри, душам, здатним сподіватися і врятуватися. Східна церква іменує його просто богословом, тобто тим, хто вміє доступно говорити про божественне і бачить сокровенний шлях до Бога в наслідуванні Ісуса.
Шанування апостола Йоанна зародилося в Ефесі, де, згідно з древнім переказом, він довго працював і де в епоху імператора Траяна помер, доживши до дуже похилого віку. Імператор Юстіан у VI столітті повелів звести в Ефесі на честь святого Йоанна велику базиліку, руїни якої збереглися до наших днів. Саме на Сході він спрадавна був оточений шануванням. У візантійській іконографії Йоанн зазвичай зображений старцем, що споглядає і закликає нас до безмовності. Дійсно, без серйозної внутрішньої зосередженості неможливо наблизитися до великої таємниці Бога і откровення про нього. От чому багато років тому Вселенський патріарх Константинопольський Афінагор, той, кого папа Павло VI обійняв на достопам'ятній зустрічі, заявив: Іоанн стоїть біля витоків найбільш піднесеної духовності. Подібно до нього ті, що мовчать, осягають той таємничий обмін сердець, закликають ім'я Ісуса, і їх серце запалюється. Нехай допоможе нам Господь слідувати стопами Йоанна, засвоїти великий урок любові, відчути себе любимим Христом до кінця і присвятити Йому своє життя.